Шовковський виганяє Шапаренка з «Динамо» після матча в Лізі чемпіонів. П С Ж покращило пропозицію щодо Забарного. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Італійська Рома, кольори якої захищає український нападник Артем Довбик, офіційно оголосила про трансфер ірландського форварда Евана Фергюсона. Рома уклала контракт з нападником Еваном Фергюсоном, останнім клубом якого був англійський Брайтон. Про це сьогодні, двадцять третього липня, повідомила прес-служба «Вовків». До римської команди ірландець приєднався на правах сезонної оренди з опцією викупу. Зважається, що в Ромі Фергюсон вирішив взяти одинадцятий номер, під яким у минулому сезоні грав українець Артем Довбик. Наш співвітчизник нової компанії буде виступ-, буде виступати з дев'яткою на спині. Рома завершила сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять на п'ятій сходинці у підсумковій турнірній таблиці італійської серії А. У наступному євросезоні «Вовки» зіграють у Лізі Європи, розпочавши виступи одразу з основного етапу цього турніру. Довбик провів за римську команду у всіх офіційних турнірах сорок п'ять поєдинків, сімнадцять голів, три результативні передачі. Трансфермаркет оцінює двадцятисемирічного голеадора у тридцять мільйонів євро. Контракт нашого співвітчизника з «Вовками» чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій між Олександрією та сербським «Партизаном» пройдуть без гостьових уболівальників. Таке рішення ухвалили після аналізу можливих ризиків та заради збереження порядку, повідомила прес-служба українського клубу. Обмеження стосуються обох ігор. Першого матчу, який відбудеться двадцять четвертого липня в польській Катовіце, і матчу відповіді тридцять першого липня в Белграді. Фанатам команд не дозволять підтримувати своїх на виїзді. Гостьові сектори залишаться порожніми. УЄФА та клуби визнали таке рішення найкращим варіантом для запобігання потенційних конфліктів. Раніше подібний захід уже застосовувався в Єврокубках за участі українських команд та показав свою ефективність. Організатори запевнили, що місцевим глядачам буде забезпечено максимальну безпеку, а атмосфера на матчах залишиться спортивною та контрольованою. Київське «Динамо» може посилити лінію півзахисту креативним виконавцем із чемпіонату Хорватії. Йдеться про двадцятитрьохрічного хавбека Ніко Янковича, який представляє Рієку. Скаути українського клубу пильно стежать за гравцем, повідомляє Спортське новості. Ніко Янкович цікавий не тільки «Динамо». За футболістом спостерігають Верона, Вердер, Нюрнберг, Бернлі та декілька клубів ем ел ес. Конкуренція очікується високою, адже йдеться про молодого універсала з досвідом гри в Єврокубках. Напередодні півзахисник провів повний матч проти болгарського «Лудогорця» в рамках кваліфікації Ліги чемпіонів. Гра завершилася в нічию нуль нуль, але Янкович залишив гарне враження і, за даними джерела, викликав інтерес одразу декількох представників скаутських служб.
Футболіст здатний закрити відразу кілька позицій – атакувального хавбека та вінгера. Його контракт із Рієкою розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року, а ринкова вартість за версією Transfermarkt, а ринкова вартість за версією Transfermarkt становить шість і п'ять мільйонів євро. Поки що жоден з зацікавлених клубів не зробив офіційної пропозиції, але трансферна активність навколо Янковича може прискоритися найближчими тижнями. Динамо може скористатися моментом і випередити конкурентів. Легендарний український тренер Йожеф Сабо прокоментував ситуацію навколо нападника київського «Динамо» Владислава Супряги. Форвард знову залишився поза грою в матчі з Хамрун Спартанс, не з'явившись на полі навіть із лави. Футбольний експерт вважає, що причина полягає не в тактичних рішеннях, а в самому форварді, повідомляє Блік. Йожеф Сабо висловив упевненість, що Владислав Супряга не може конкурувати на високому рівні через брак ігрових якостей та внутрішнього стержня. На його думку, у форварда немає необхідної майстерності та характеру, щоб стати ключовим гравцем команди. Водночас Сабо наголосив, що вірить у таких футболістів, як Володимир Бражко, у яких є потенціал та ігрова інтелігентність, навіть попри тимчасові спади. Форвард не виходив на поле в офіційних матчах за «Динамо» з весни. Останні місяці форвард частіше опинявся поза заявкою або залишався в запасі. У кваліфікації Ліги чемпіонів проти мальтійського Хамруна тренерський штаб також обійшовся без нього. Владислав Супряга був одним із найяскравіших нападників юнацького Євро дві тисячі вісімнадцять, де його голи принесли Україні золото. Його трансфер у «Динамо» з Дніпра один сприймався як крок до великої кар'єри, але за ці кроки він так і не зміг стати основним у столичному клубі. Колишній воротар львівських Карпат Яків Кінарейкін поділився подробицями свого трансферу в структурі іспанського Вільяреала. Він зізнався, що такий поворот став несподіванкою і не планувався заздалегідь. Кінарейкін хотів залишитися в Україні, повідомив футболіст в інтерв'ю Футбол двадцять чотири. Яків Кінарейкін відверто зізнався, що пропозиція від Вільяреала надійшла раптово, і до цього моменту він навіть не думав залишати Карпати. Гравцю було комфортно в команді, і рішення виїхати вдалося непросто. Контракт з іспанським клубом організував його батько. Деталі переговорів футболіст не розкривав, але зазначив, що конкретна та чітка ініціатива надійшла тільки від Вільяреала. Решта чуток про можливі переходи не мали підтвердження. Голкіпер почне шлях в іспанському клубі з команди Вільяреал Бі. Він сподівається адаптуватися в новій обстановці та крок за кроком пробитися в першу команду, ставши частиною великого футбольного проекту. Футболіст додав, що такі можливості випадають раз в житті або не випадають зовсім. Саме тому він зі сім'єю вирішив зробити крок у нове оточення і почати інший етап кар'єри. Французький П С Ж знову активізувався в боротьбі за українського захисника Іллю Забарного. Після невдалої спроби з пропозицією шістдесят мільйонів євро клуб готовий повернутися до переговорів з Борнмутом. П С Ж запропонує англійському клубу поліпшені умови трансферу, повідомляє ар ем сі Sport. Причиною активності парижан став продаж Уго Екітіке з Айнтрахта в Ліверпуль. Попри те, що сам футболіст належав не П С Ж, Французький клуб зберіг двадцять відсотків від наступного продажу, що принесло їм додаткові шістнадцять мільйонів євро. Ці гроші планують використати як частину нового пакета пропозицій щодо Іллі Забарного. Раніше Борнмут відмовився відпускати українця менш ніж за сімдесят мільйонів, давши зрозуміти, що нижче цієї суми переговори неможливі. Український футболіст перейшов до англійського клубу в січні дві тисячі двадцять третього року і за короткий час став ключовим елементом оборони. У сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири він провів тридцять дев'ять матчів і відзначився однією гольовою передачею, продемонструвавши стабільність та зростання. Трансфермаркет оцінює двадцятидвохрічного гравця у двадцять вісім мільйонів, однак Борнмут розраховує на суму, що вдвічі перевищує ринкову. З огляду на фінансові можливості П С Ж, угода виглядає реальною. Відомий український журналіст і коментатор Володимир Звірьов поділився інформацією стосовно того, чому Микола Шапаренко залишився на лаві запасних у матчі між «Динамо» та «Хамрун Спартанс». У вівторок, двадцять другого липня, «Динамо» з рахунком три нуль обіграло мальтійський «Хамрун Спартанс» в рамках першого матчу другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. На цю зустріч не вийшов у стартовому складі півзахисник Микола Шапаренко, який з'явився на полі тільки в середині другого тайму замість Олександра Піхальонка. Причинами такого рішення головного тренера киян Олександра Шовковського поділився журналіст Володимир Звірьов. Ми пам'ятаємо, що Шапаренко відносно нещодавно була складна травма хрестів на штучному газоні поганенької якості. Це дуже ризикована історія – випускати отак от людину в старті, в якої була така травма. Тому ось цей звичайний